О! Нічого собі, підписники, я тільки почав відео знімати, а я вже кудись впав. О, не поняв. Де я вообще, житель? Ти мене, що ли, сюди телепортував? Ладно, всім привіт, з вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні в мене якась фігня трапилась, що я зайшов на оцей от світ, там, де на мене нападали зомбі, хотів опять кудись піти. Но, блін, мене кудись телепортувало, я оказався ще ось тут. А що це вже за фігня? Я не розумію, що мені робити, но зато. О! У мене оця от броня, де моя броня із командних блоків? Да йома, що за фігня твориться? То. Ну ладно, короче, я не знаю, що тут робити. Я вже в якомусь іншому селі, не поняв. Капець, ладно, підписники, напевно, тут прийдеться виживати. Ну, по-любому, опять ці зомбаки будуть нападати там, підписники. Що це за фігня тільки що була? Я просто падав, мене кудись телепортувало просто, і я впав на землю. Не розумію. Ну зато хоча б я. О, житель, що ти продаєш? Якусь фігню ти продаєш, що? Ну, ладно. Короче, ладно, а що тут в скрині? О, нічого собі. Хліб. Ну, мені він допоможе, а сідло навіщо мені? Ну, ладно, пусть буде в мене в інвентарі. Ну, ладно. А зараз тут почну собі розвиватися і зроблю собі пару крутих речей. Все, підписники, я вже добив собі нормальні такі от речі. От я собі тут от таку скамеечку поставлю. Так, жителі, відійдіть. Мені треба тут скамеечку поставити. Ви що тут стоїте? Відійдіть. Ось сюди от її поставлю, напевно. Ось так от. А мак, напевно, сюди от пересаджу. Ось так от. Так, в мене ще є отакі от штучки. Я їх собі теж, напевно, десь поставлю ось тут. Ось так от. Да, житель, відійди, ти мені мішаєш. І ось тут, підписники, і ще ось тут. О, ідеально. Так. Куди мені ще все поставити? Да блін, житель відійшов. Надоїв тут вже бути. Це моя хата, я тут живу. Ладно. А ну-ка, давайте ще раз заглянемо в цю скриню. Нічого собі! Тут кайло! Нічого собі, це якась чарівна скриня. Нічого собі. Так, та відійдіть ви, жителі, я тут живу. Надоїли тут ходити. Ладно. А собі, напевно, підписники, ось так от зроблю. Тут отак от переставлю отак от ліжко, так буде більше місця. Оце от гладкий камінь, я не знаю, напевно, не буду ставити, та йдіть ви відсюди, тупі жителі, я тут живу. Вообще-то. Да ви надоїли до мене ходити, я тут живу, вообще-то. Ладно, я собі, напевно, тут поставлю таку от тумбочку, там, де я буду свої речі всі хранити. Да йдіть, відійдіть ви, надоїли вже тут ходити, ладно.
Напевно, сюди от такий от блок поставлю, щоб красивіше було. Собі десь це от стіл собі поставлю. Вот, якийсь, ну він якийсь малесенький. Ладно, да ні, напевно, він тут не підійде. Да відійдіть ви, жителі, ти мені помішав. Я тебе ще вб'ю, блін. Надоїли ті жителі мені мішати. І, так, куди мені цей стульчик то поставити? Та ти відійдіть! Надоїли. Ну ладно, пусть буде тут такий от стульчик, щоб можна було сісти, там, не знаю, ще щось можна зробити було. Я собі ще, напевно, сюди от поставлю такий от диванчик. Все, ідеальна в мене хата. Ладно, підписники, давайте вийдемо на двір і подивимося, що там Ой, нічого собі. Тут продавець голем якийсь появився. Нічого собі. Ну-ка, що він продає? Ого! Нічого собі. Хо-хо. А я, кстати, забувся вам, підписники, сказати, що я чуть-чуть тут розвився, я добив 16 діамантів і собі 10 шипів добив. Ладно, у мене тут. Нічого собі, а в мене навіть заліза нема. Ну ладно. Ну це я не зможу купити, напевно. О! Так в мене лави нема. Навіщо мені ця штука? Ладно, мені шипи точно пригодяться, бо в мене тільки 10 шипів. Це дуже мало. То треба мені купити шипи. Я їх вже купив. А ну-ка, тут ще пістолетик є. О, нічого собі, подивіться, який це. Нічого собі, подивіться, підписники, як я виглядаю. Хо-хо-хо. Нічого собі, підписники. А ну-ка. Ого, прикольно. Ладно, що він ще продає? О, пам'ятаєте цю штуку? Окей, купляємо, звісно, що буду опять тих оцих зомбаків, там, професіоналів там вбивати отакою от штукою. О, ще отакий от Халк Хаммер. Все, дякую, голем. Я пішов, напевно, до хати, і це, напевно, все розложу собі в скриню. Бо прикольно. Хоча ні, навпаки, мені треба зробити собі поки що ловушки, напевно. От, наприклад, не знаю, де мені ловушку зробити. Напевно, пусть буде. Я не знаю, де мені зробити цю ловушку, але, напевно, хай буде десь вокруг всього села, щоб ніякі зомбаки до нас не приходили і нас не вбивали. Вот, бо тому що, ну, це якось. Це буде погано, якщо до нас зомбаки опять от будуть приходити і нам угрожати, нас всіх вбивати. То значить, то я отак от шипи розставлю, щоб ніякі зомбаки до нас не приходили. Бо тому що, ну, то буде якось, ну, якось так собі, якщо зомбаки до нас прийдуть. Так, шипи. Забираємо їх.
Так, ага, треба тут чуть-чуть отак от зробити. А, мені кажеться, мені вже шипів не хватить. Да, мені шипів не хватило. Ну ладно, я можу ще у продавця купити, підписники, і ще захистити своє село. Вот, бо тому що, ну, ті от шипи, вони дуже дешеві якісь. Да, ну це, напевно, таке дешеве, бо щоб можна було все захистити, і щоб ми виграли тих всіх тупих зомбаків, то із-за цього, напевно, все дешеве, я так думаю. Так, ладно. Тут шипи. Ага, я так. А, ну, прийдеться ті от шипи забрати, і треба чуть-чуть більше отак от поставити. Так, ось так от. Все. Та ё-моё. Ладно, підписники, зараз ми це оце розкладемо. І у нас буде ще все село в захисті. Ось так от розкладуємо. Так, тут ще отак от, отаке от. Бляха, да вже надоело мені ставити шипи, ну ще не цей, криво ще. Ладно, зараз я це все дострою і вам покажу. Блін, підписники, в мене опять не хватило тих от шипів, то я піду куплю продавця. Майже дійшов до цього продавця. Вот, продавець, мені ще треба оті от шипи. Все. Це якийсь железный голем вообще, а не продавець. <laughs> Він, в принципі, продає все, то значить, це продавець. Ладно. Я зараз це все буду опять достраювати. Да блін, опять ті шипи закінчились. Треба ще піти купити у тих от, у продавця у цього от опять шипи, бо, блін, мені вообще. Я тоді два стака вообще куплю. Щоб до нас вообще ніхто не заходив. Хоча, підписники, мене діамантів якось дуже мало осталось. Да, ну хоча, в принципі, в мене і так є отакі оці оружия. Ой, навіщо я використав? Ладно, <laughs> це було случайно. Так, ладно, от ці от шипи прокладуємо. Блін, опять тут дорожка кудись іде. Непонятно куди. Ладно, зараз обійдемо ось так от. Щоб жителі могли ходити тут по цій дорожці. Так. Ставимо шипи, ставимо. Надіюсь, вже цього количества хватить. Так от добиваємо ці от шипи. Та ё-моё, надоело мені вже ставити їх куди попало. О, надоело мені це вже. Ладно, блін, мене вже шипи теж вже опять закінчуються. Ладно, у мене ще один стак є. Надіюсь, мені цього хватить. Так, ставимо, ставимо шипи. Да ё-моё, надоело, хоча. Ладно, так має бути. Ладно, ось так от робимо, так от ставимо. О, я думав, це продавець голема. Це не продавець, це інший голем.
Ладно, так от ставимо ці от шипи. Тільки, блін, я опять там оце от шип дурацький поставив, вже надоїло. І я говорив, що мені навіть тих от стаків не хватить. Да йо-моє, підписники, це капець вже. Я не можу це витримати. Скільки мені ще йти до цього голема? Бо тому що я тут шипів дуже багато розставляв і багато куди йшов. І за цього я вже. О, знайшов його. Нарешті. Так. Беру шипи опять в тебе. Головне, щоб в цього голема не закінчились шипи. Ладно, я тут теж вже чуть-чуть продовжу їх ставити, ті от шипи. Щоб все нормально було. Так, ладно, не, все-таки я ліпше сюди от піду і продовжу тут. Все, я вже прийшов сюди, і давайте ще шипи оці от розкладувати. Та йо-моє, надоїли ті от шипи ставитись куди попало. Ладно. Тоді ставимо ось так от чуть-чуть там, бо тому що. Так, стоп. Тут раз, два, так, ще провірю. Провірю. Ага, треба ось так от ставити. Тут, значить, ось так от ставимо, підписники. Та йо-моє, надоїло ті от шипи вже тратитись. Да йо-моє, ну, кстати, я почти построїв. Мені кажеться, останній стак остався. О, нічого собі, як я тримаю цей от пістолет, коли бігаю. Нічого собі, подивіться, як я прикольно виглядаю. Нічого собі. <laughs> Ладно, пішли опять до цього продавця. І купляємо у нього опять ті шипи. Вже надоїло мені ті шипи купляти. Почти прибіг на це от місце і все. Я вже прибіг і ставлю далі ті от шипи. Давайте ставимо, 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 ставимо. Шипи дебільні надоїли. Ладно, я тоді піду ось тут. Ще отак от огороджу. Шипами все. Дальше. І ще ось тут. Тільки мені щось підказує, що мені тих шипів не хватить. Хоча, мені кажеться, даже хватить. Так. Да, мені хватить, по-любому, вже по-любому хватить. Да, мені хватило, все. Підписники, я все село вже огородив тими от шипами. Тепер, надіюсь, до нас ніякі зомбаки, надіюсь, вони не прийдуть і не будуть розрушати наше село. Бо тому що, ну, подивіться, я все село огородив тими шипами. Подивіться, як це класно виглядає. Ми в безопасності, можна сказати. Не, ну, звісно, вони можуть пройти ті шипи, ну, але у них зато буде менше ХП і буде їх легше уничтожити, тому що ті шипи, вони дуже мощні. От я зараз броню знімлю, зараз отак от пробіжу. От, одне ХП мені зняли. То це так і непогано. Ладно, надіваю я назад броню і буду чекати у тих от зомбаків. Так, все. Заходжу до хати і зараз я буду чекати у тих от зомбаків. О, підписники, подивіться, я тут тільки що ходив по всьому селі, і тут я знайшов хлібчик і собі їжу. І тут саме найкраще, що я знайшов, це золото. О, то не зря я ходив по цьому селі.
Тільки, підписники, погано, що зараз тут зомбаки, а, нічого собі. А, це ж слабкі зомбі, тільки тут є супер-мега сильний мутант зомбі. Це ще капець якийсь. Ладно, я не знаю, як мені виходити відсюди, бо тому що ну то капець повний. Ладно, я попробую якось зараз пройти через задній вхід в мене. Отак. І потім я його закрию. О, нічого собі. Так, давай, давай, тут нікого нема. О, підписники, тут нікого нема. Ладно, підписники, давайте зараз попробуємо когось там застрелити. О, вот ті зомбаки. Ну ідіть сюди, слабкі зомбаки. Я вас порішаю. Давай, на вам, на вам. Получайте тільки, блін, ні-ні-ні-ні-ні. Ти вас розстріляю. Давай, давай. А, що це за фігня твориться? А, на мене цей суперсильний мегамутант нападає. Нет. Підписники. А, тут ще оті от зомбаки, блін, підписники, то капець якийсь повний. Нет. Нет, ви, какашки безполезні. Нет. Ну, треба цього от мутанта сильного краще уничтожати, бо щоб мені виграти. Так, от це от мутант зомбі. На тобі, получай. Блін, хоча, мені кажеться, краще отих от малесеньких уничтожати, ну хоча, ні, краще останні патрони на нього потратити. Давай, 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 пока, пока, пока. А, все, у мене патрони закінчились, все, підписники, то капець. Беремо за от цю штуку і ще, напевно, будемо всіх уничтожати, на вам. Так. Ладно, підписники, блін, то капець, вони якісь занадто сильні. Ладно, давайте всіх сейчас на раз, два, давай, давай, давай. Нет, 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 пів хп. Уху! Фух, я живий тільки, то капець якийсь. Офигеть, які вони сильні вообще, какашки бесполезні. На вам, получайте, на, на, йох ти ж. Блін, а, все, мені капець повний, нет. Уничтожайтесь. Вот, шипи, шипи, уничтожайте вас. Ви не уничтожились, на пару зомбаків уничтожились, конечно, но. Блін, що за фігня, мене вбили. Слабкі зомбаки, а вони ведь дуже слабкі, блін. А, ну, а як цього? А, його можна вбивати, но все одно це дуже складно вообще. Ну, давайте, давайте, давайте його якось будемо уничтожати. Давай, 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 блін, та що це за зомбаки? Ви надоели по мені бити. А, нет, ідіть сюди. Я вас ще уничтожу. Ладно. На, ну да ё-моё, я ні по кому попасти не можу. Нет, нет, ідіть ви сюди, ідіть відсюди, ідіть. А, тупий зомбак нападає на мене. Так, іди відсюди. Іди відсюди. Капець, підписники, що це за фігня?
Іди відсюди, я тобі ще цією штукою уничтожу. Нет. ХП мало, ХП, ХП, да як він так далеко сражається? Він якийсь читер. Цей супер-мега сильний мутант зомбі, якийсь читер, він мене через 1000 блоків фігачить. Якось вбиває мене. Що він крутиться? Що він танцює? Ти що? Дурачок, що ли? На тобі! На, ні, ти не получається нічого, на. І ось так от тобі. І тобі на, на, на. Давайте, підписники, його уничтожаємо, давайте. Уничтожаємо його. Давайте. Ну, мені кажеться, у нього вже мало хп. Хоча, блін, ні, у нього ніфіга не мало хп, у нього дофіга хп, блін. Треба бігти відсюда. О, давай в шипи попадайся, какашка бесполезна. Що, забоявся мене? Давай, іди сюди. О, пішов, пішов. А він сюди навіть не пролізе, мені кажеться. Да, він не пролізає, він вообще якийсь занадто великий. <laughs> Оце капець, підписники. Ладно, треба ж на нього нападати, то давайте підемо на нього нападемо. На, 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 на вам, на, ой, на тобі, на тобі, на тобі, тупий зомбак, на, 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 блін, на, да ё-моё, як тебе уничтожити, якийсь ти занадто сильний. Ладно, коли мене буде мало хп, то вже, напевно, буду бігти. Хоча в мене вже мало хп, ладно, він тут точно пролізе. Так, давайте його заманемо в нашу ловушку. Давай, зомбак дурацький, попадайся в мої ловушки. Давай. Давай, у нього. Есть! Ми його вбили, підписники! Ура! Блін, нарешті я вбив цього тупого суперсильного мутанта зомбі. Ура, підписники! Це сталося, ми вбили цього тупого зомбака. О, як же це класно, нарешті. Ми це вбили. Ладно, підписники, зараз я вийду, напевно, на двір. Ой! Нічого собі! Підписники, що це за фігня? Там опять якісь зомбаки. Капець, тут опять якісь зомбаки, блін. Що мені робити? Тут опять ті зомбаки, ладно, придеться взяти цю штуку. Їх пробувати уничтожити. Нічого собі, скільки підписників. Їх тут багато, нічого собі. Там, ладно, пішли. Вийдемо. О, а що це за фігня? Вони супер-мега сильні, я не можу це. Нічого собі, давайте уничтожають. Все, вони уничтожили, що какашки безполезні. Тут ще й звичайні зомбі є якісь. Ладно, треба їх уничтожити, у тих от малесеньких, бо вони дуже слабкі, я знаю, ну, але їх тут дуже багато. Блін, ще й по ним складно попадати. Ну, ще по всім складно попадати, я так розумію, блін. А, мене хп мало. Мені капець, напевно. На вам, получайте. На, о, нічого собі, давайте, на, получайте, ще вам. От іще, іще. І ще ось так от вам, і ось так от, і ось так от. От я вас ще всіх тут уничтожу. Просто от цією от штукою, все, пока, я вас уничтожу. Все, підписники, це було легко, тому що в мене є отака от штука. Ладно.
Давайте підемо попробуємо ще там когось уничтожити. О! То що навіть не всі були. Тут тих зомбі, супер, супер мега сильних мутантів зомбі, їх тут не один навіть. Це не один, нічого собі. Капець, ай. Я ліпше додому піду, це вообще якийсь капець просто. Кстати, підписники, підписуйтесь на мій TELEGRAM-канал і скоро буде 400 підписників на нашому каналі, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не стало 400 підписників на каналі. Вот, і підписуйтесь на мій TELEGRAM-канал. Ладно, коротше, ладно, я, напевно, ті от штуки закрию. Щоб до мене ніякі зомбаки не прийшли. Ну, але ж треба якось спасти оце от село. І ніхто це не зробить, крім Нубіка. То давайте їх всіх уничтожимо, давайте. Нападаєм. Давайте, на вам, какашки получайте, на. На вам, какашки. О, вбив одного, давай, треба тебе уничтожити. Саме більше треба уничтожати тебе. Давай, і вас всіх треба ще уничтожати. Давайте. Ні, тут в мене хп мало. Ай, шипи попадайтесь, какашки. Ну ідіть сюди, давайте, попадайтесь. Ідіть ви відсюди, на. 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 І на. А, мене вбили, блін. Ладно, нічого, я вас ще все одно всіх уничтожу, зомбаки дурацькі, ідіть від сюди. О, а це. А, вони мене б'ють. Ну ви какашки бесполезні, ладно. Ідіть сюди. Та блін, ви да хватить мене уничтожати. Беріть вже діамант. Вони не хочуть його брати, блін. А я діамант так. Думав їм віддати, вони будуть все нормально. Ну, блін, ну хоча ні, вони все одно на нас нападають. Ну я, блін. Що за фігня тут ще ці зомбаки? Ну ладно, ідіть сюди, я вас ще уничтожу. На, на. Хоча ні, не уничтожу, блін, треба бігти. Ідіть сюди, от давай, зомбак, зомбак величезний, попадайся мої шипи. Давайте, уничтожайтесь! На, получайте. І ось так от ще вам, і ось так от, і ось так от, і ось так от, і ось так вот. Підписники, давайте їх всіх уничтожимо. І тебе ще треба уничтожити, зомбак ти дурацький. Тільки в мене. А, все, в мене ця от штука зламалась. Ладно. Лопата! В бій! А! Нет! Блін. Це капець, блін. А, в мене ще й оця от штука зламалась. Ладно, а можу ще раз купити? А, ну мені придеться всі свої діаманти потратити. Ну ладно, зато я зможу спасти світ від тих тупих зомбаків. Давайте, получайте, зомбаки тупі. О, вот там цей зомбак, я його ще піду уничтожу. Іди сюди, тупий зомбак, на тобі. І ще получай, і ще получай, ще получай. Да ё-моё, чого ти такий сильний? Іди сюди. Давай, уничтожайся ти. Давай, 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 давай. Да блін, на тобі, получай. Получай. Ай, мене хп мало, ну ти какашка бесполезна.
Не попадайся в шипи. Він їх обходить, підписники, він ті шипи обходить. А, ні, він не обходить, він в них попадається. На тобі, дурачок. На. На. І ще на. Блін, на тобі ще. І ще тобі. І ще. І ще. І ще. І ще уничтожайся. Давай. Та ё-моё, тебе уничтожити неможливо. Ти якийсь безсмертний. Ладно, давайте його ще попробуємо уничтожити, підписники. Тільки, блін, мені кажется, мене ця от штука вже опять зламається. Хоча, надіємося, що він уничтожиться. Давай, уничтожайся, ти какашка бесполезна. Блін, давай ще раз в шипи попадайся. Давай, давай, ще попадайся. Давай, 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 попадайся в них. Давай, ще тобі получай. І ще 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 тобі ще. Давай, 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 уничтожимо його, підписники. Давай, давай, давай. На тобі. На, на. Да блін, підписники, він якийсь реально безсмертний. Давай ще раз. Ось так от тобі. І ще получай. І ще получай. Какашка, ти бесполезна, іди відсюда. Давай. І тебе ще уничтожу, давай, ще уничтожаємо, ще його уничтожаємо, підписники. І ще ось так от. І ще ось так от. Давай, давай, давай. А, какашка, ти бесполезна. О, давай ще в шипи попадайся. Ще, ще, ще. Давай, попадайся, вбивайся вообще. На, блін. Він мене опять уничтожив, цей тупий зомбак. Чому так складно? Ладно, йдемо його уничтожати, підписники. О, він в мої шипи уничтожився. Ну він вообще лох якийсь, підписники. А, я думаю, чому він мене так сильно вдаряє. Він мені всю броню зламав. Нічого собі, підписники. Нічого собі. Він мені ще чуть-чуть, він би ламав би мені ще й за діамантову броню. Ну то добре, що я хоча б когось вбив. А це вообще складно ще його вбивати. У тих от великих. І хоча дуже складно вбивати. Блін, я не знаю, що ще робити. То капець якийсь. Це дуже складно, як їх якось вбивати. Блін, я не знаю, що мені робити. Це капець. А, не поняв, підписники, що це сталося? Нічого собі, подивіться, в мене сила, якийсь ефект. Ну ладно, йдіть сюди тепер, зомбаки, я вас ще тепер уничтожу. А тепер, а це що означає? Це що? Це значить безкінечність? Нічого собі, підписники, оце я сильним, походу, ще буду. А ну-ка, ідіть сюди, ви дурацькі зомбаки. А вас я уничтожу. На вам. Получайте, получай, получай. О, нічого собі, подивіться, я одного завалив. Давай, ще тебе треба завалити. Ай, ХП мало, підписники, то капець.
На тобі! Завалив його, підписники! Подивіться, яким я сильним вообще став. В мене сила мільйон, походу. Ха, нічого собі. А ну-ка, нічого собі. Давайте скажемо цьому самому главному продавцю, бо тому що, ну, він самий главний, я так і поняв. Тож він мені говорив, коли я ще відео не знімав. Ну, точніше, коли в мене була пауза. То давайте йому скажемо. Ну, коротше, продавець залізяка. Ну, точніше, залізний голем, що я так говорю. Коротше, ми виграли у тих оцих зомбаків і все, і що далі робити? Надіюсь, ці зомбаки більше не будуть проходити. Мені що цей залізний голем сказав, що ці зомбаки будуть безкінечно проходити, поки ми не зламаємо якийсь генератор. Я не знаю, що це за генератор, то давайте попробуємо зараз будемо знаходити. А де цей генератор вообще? А, я поняв, цей залізний голем, він сказав, що це от генератор десь там, то давайте побіжимо туди. О, не поняв, підписники. Що це там появилось? Що це таке? Що це за фігня? Хто прохід закрив? Тут був прохід. Ну ладно, у мене є кайло, я сам це зроблю. Це що? О, я поняв, це походу генератор. Це якийсь генератор, походу, да. Це мені про це голем ж розказував, точно. А як мені цей генератор зламати? Блін, що це за генератор? Нічого собі. Це, походу, він спавнить тих зомбів. Давайте попробуємо зараз його отак от закрити. Зараз я попробую піднятися, я зараз земельки накопаю і попробую піднятися на самий верх і попробувати його там зламати, оцей от генератор. Бо що це взагалі за штука? Я не знаю, підписники, все, давайте зараз я піднімлюсь на цей генератор і попробую його зараз зламати. Так, давайте тут це от золотий блок зламаємо. І давайте попробуємо його ламати. Блін, цей генератор ще він не ламається, підписники, що це за фігня? Цей генератор не ламається, блін. Підписники, ну це якось капець, блін, я зі всієї сили питаюсь його зламати. Тим більше мені ефект цього допомагає. Сили, бо в мене до сих пір він є. Ну блін, я не можу цей тупий блок зламати. Ні-ні-ні, краще вже вилазити. <gasps> Не поняв, чому я вилізти не можу? А, все, можу. Блін, що це за фігня вообще? А як мені піднятись? Що робити, блін? Капець. Ладно, все, я вибрався відтуда. Давайте поставимо цей блок і. Блін, я не знаю, що треба робити. Напевно, треба мати суперкруте кайло. Блін, це капець. Ладно, я оце от ступеньки, напевно, уставлю, щоб потім в будущому я міг теж піднятись туди.
Ладно, підписники, я зараз, напевно, піду в шахту і попробую добити діаманти, тому що, ну, в мене ще діамантів не осталось. Ну і ще й, напевно, золото, якщо найду. Все, підписники, я вже несу півстака діамантів. Ну, блін, це якась фігова шахта, там ніякого золота не знайшов. Ну і ладно, в мене хоча б тепер діаманти є. Я собі, напевно, скрафчу зараз діамантове кайло і зараз, напевно. Так стоп, мене верстака немає, як я скрафчу діамантове кайло? А кстати, підписники, може, цей голем вже щось нове продає, а може, в мене вже щось в скрині щось появилось? Ні, нічого не появилось. Ну ладно. Пішли відсюди. Давайте щось купимо у цього от продавця, може, у нього щось появилось? О! Нічого собі! Оце ти просто найкращий. Ти за 32 діаманта продаєш незеритове кайло на ефективність 5. Нічого собі! Хорош, ура! Ми зможемо цей генератор, надіюсь, зламати. Коротше, підписники, я, напевно, зараз піду, попробую зламати цей генератор. Надіюсь, в мене все вийде. Я вже прибіг до цього генератора, підписники. Зараз я піднімлюсь на самий верх і от тут зламаю цей от золотий блок. І давайте будемо ламати цей тупий генератор. Блін, ні, він ще не ламається, підписники, що це за фігня? Давайте попробуємо його зараз зламати. Блін, мені ще нічого не виходить. Що це за фігня? Його неможливо зламати. Блін, я зараз задихаюсь, ладно, давайте будемо його ламати до останнього. Блін. Як тут тебе зламати? То неможливо. То неможливо, да ні, це от генератор ще зламати неможливо. Ай, блін, я щас вмру. Да ні, ліпше вже підніматися, бо я, напевно, його так не зламаю. Походу, треба ще мощніше кайло мати. Капець, підписники, це капець повний. Ладно, я піднявся відсюди, і тепер треба це от поставити тут оцей от золотий блок. Все, я, напевно, піду до хати і подумаю, що це ще, як цей генератор зламати. Ну, напевно, вже буде на цьому закінчувати, ну, тому що, ну, да, підписники. Бо тому що я вже доволі довго знімаю, і ще мені сьогодні мені було дуже складно. Ладно. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.